Вітаю, друзі! Що ж, нова цінова політика від зелененьких мародерів. Хабари за нелегальний виїзд за кордон сягнули 17 тисяч долярів. 17 тисяч доларів. У Львівській області військовий за таку суму обіцяв включити військовозобов'язаного чоловіка в склад делегації на міжнародну конференцію в Європі, повідомляє прокуратура. Його затримали при отриманні половини цієї суми і вже відправили в СІЗО. Одного відправили, 99 ні. Ну, звичайно, 17 тисяч це може і забагато, але те, що перевалило за 10, так це точно. І кордон продовжують тримати закритим, щоб корупціонер міг дістати з-під подушки ключа і його відкрити за мзду. А потім той, хто заплатить 17 тисяч, виїде за кордон, йому скажуть: вибачте, ми вас позбавляємо консульських послуг. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!